В тому, що надежда, не хочеться ж у стариковську ту халупу йти отсюда.
Яку? Яку? Нікуди, ні в яку ви стариковську халупу не підете.
Дати їхати. Так я оце, діточки, займаюся.
Ага.
Да. Шейку бедра розминаю.
<laughs>
Раз, оце по 50, скільки можу видержати.
Ага.
Піднімаю лапу, другую.
От бабуля.
Я ж колись, ой, діти, я така.
Так, ну що, ми завітали сьогодні до бабушки Каті. І зараз довідаємося, як вона.
Вона клалася. А тут були дівчатки.
Здрасте. Ну що ви, розказуйте.
Здравствуйте. Дети, как там война скоро, победа. Я думала, без победы, с флагом. Чё ж, юмор такий горький.
Та я зрозумів. Що ви, як ви тут?
Оказались у мене діти ключі від хати, що я закрила, від коридора потеряно ж ключа.
Да. Та нічого.
Ага, так що хочу, Юлечка, присядь там чи як хочеш.
Так, як ви тут розказуєте?
Та тут і обмили, і кормлять, і так обращаються хорошо.
Ага. Ви мені скажіть, ви не жалієте, що поїхали?
Ти знаєш, синулечка, у душі благодарность. Ну, а там, де ти вже укорінився, все равно туда как-то вот тоска, понимаешь, одиночество, старость.
Все равно хочеться. Ну, вам тут общение есть же, да? І побалакать є з ким.
Та є, сонечко, дело в том, що надежда, не хочеться ж у стариковську ту халупу йти отсюда.
Яку? Яку? Нікуди, ні в яку ви стариковську халупу не підете.
Ну,
Дивіться, дуже багато людей побачили з вами відео.
так, ото, що ви мене клацали у хаті моїй на ступках.
Да. І дуже, дуже багато. По-перше, вам велике вітання.
Ох ти, це чужі дітки.
Привіт передай, здоров'я бажають. Це чужі люди. Як ви пісні співали, всім сподобалося.
Це, а як вони вспіли оце, ну, вже троє суток є, мать вже чотири, що оце люди могли так мене охарактеризувати.
Так. Ну, отак от. Ви як себе показали, так воно і є.
Быстро бабу Катю.
Дивіться, там вам подарунки зараз шлють, посилки шлють, одежу, смаколики.
А куди, сонечко?
Вони на мій адрес шлють, я потім вам все привезу.
Ой, сонечко, мені ж, а ти сам тут живеш чи
Ну, ні, я не тут живу, рядишком, недалечко.
у Дружковці?
Да які Дружковки, в Харкові.
В Харкові.
Ну, так що вони совітують?
Так що так?
Я не хочу престарілий дід.
Да не піде ви в престарілих не підете.
У мене ж, то на як же ж, а тут довго не держу дітки.
Я знаю, ну ви тут, вас тут стабілізують і далі будемо вас.
Сам, да. Так уже, що, пробачте, перебили.
Ага.
Уже оце ж Наташа тут в основному за мене піклується.
Угу. Ага.
Так і каже: "Бабушка, тут временно". Кажу, я соображаю, не совсем, кажу, з приветом.
Угу. Угу. Да.
Вот. Ну, хто на мою ж пенсію переводять і щось там не получ... Комп'ютер чи той, да, зробити.
Да. Ну, вам же карточку хочете пенсионную сделать.
Ну, щось там не вийшло, мене везли, там сиділа, я все це розписувалась, де надо.
Да. Получится. Ага. Да.
Ну, і щось там в середки оцього комп'ютера, що мені, чи то аля Улю, я його <laughs> шутка юмором, зроду ж не купляла, бо нікому дзвонити.
Да. Аля, Олю. Да.
Ну і щось вони кажуть, ми, може, без вас там щось замінятимуть, ну то їхні, я кажу, наскільки я чувствую, Наташа, та возможно, як вас определять у престарілий дом.
Да. Дивіться, дивіться. Ні в ніякий престарілий дом ви не підете.
Та ні. Ну,
Дивіться, дуже є 3-4 людини, які говорять, що вони з задоволенням вас заберуть до себе.
а де вони живуть, в яких?
Ну, якщо вам цікаво, то приїдуть і познайомитесь.
Якщо да, ми познайомимося,
Ага.
ми приїдемо з ними, ви з ними познайомитесь, поспілкуєтесь. Якщо люди хочуть, ну а чому ні?
А може ж війна до весни кончиться,
От якщо кончиться війна, сразу додому поїдете.
Самі відвеземо вас.
якби ж мені, діточки, хоч хто мене там водичку поміг, бо там же є, як спусте
<laughs>
Розберемось, розберемось.
по тим, щоб на кого хоч временно опереться.
Да.
Там,
Так що не хвилюйтеся.
а як же ото двері в мене чи забить, щоб.
Там Саша все зробить, не переживайте.
Ну, а ще не пробував він.
Ми його наберемо.
Ми його наберемо, там він мав все зробити.
Так, а, діточки, а Сашин, ви можете в даний момент номер телефона?
Да.
Я хоч, от, намалюйте, пожалуйста.
Обязательно. І там дуже, я ж кажу, і вам з вами зв'язатися хочуть, просто люди.
Я поняла, я тебе.
Да. А телефон вам дали чи ні?
Ні, він там же щось треба лад дати у середки, якесь названня там того запчастя на букву С.
А, все, зрозумів. Ага.
Щось там вони.
Сім-карта.
Ага, ж, і ніяк не підходить, а вони мені даром його дадуть, як получиться в них, щоб.
Да.
Вони дзвонять, а там, де перечислення, нічого не може.
Так, що ми, вітання будемо всім передавати, хто
Обязательно, дітонька, бла. А що ж це, молоді люди чи...
молоді люди і не молоді люди, всі.
Ой, Боже.
Всі, ви дуже всім сподобалися, так що.
Та я що ж це так?
Харизматичная вы женщина, однако.
Как это ты? Не падаю духом, вот, ни на кого не розполагаю, з Богом дружу.
Да, это правильно.
І люблю тих людей, що не хитрі, бо і я така, і не вкраду, і не обдурю.
Да.
А пообіщаю, це з самого мого пуп'яха рожді. Пообіщаю, поки не виповню, мене тривожено то. Виповню, чи подарок там йому в дню рождения, чи ну от не можу я хімічить, хитрить.
Да. Угу.
Дай гроші любі, я не піду туди, скажу, то погано ти там. Ні, кажу, ви як хочете, а в мене поганий, гарний, який Бог дав мені. І як-то я сама собі у равновесие нутра держу, як можу.
Да, да. Да, вы молодец. Вы молодец.
Діточки мої, ціню вас, чужих, є й чужі лучше свого.
Настоящий. Так буває. Так буває.
Чесно, діточки, ну як же я з таким рилом старим і ще там понайомила.
Та ну.
А я ж тепер, дітки, займаюся.
О, о, о.
Куплю у понеділок, ще ж там трошки в мене є, розтірку, бо в мене там
Ага.
Ага.
усе, хто на де закидала, не знайшла, та ще ж ошарашила, що треба кидати, їхати. Так я оце, діточки, займаюся.
Ага.
Да. Шейку бедра розминаю.
<laughs>
Раз, оце по 50, скільки можу видержати.
Ага.
Піднімаю лапу, другую.
От бабуля.
Ну, я колись, ой, діти, я така була шухарная, по природі так Бог дав.
<laughs>
Я оце погукають на свадьбу мене молодою, а я пісню вже вивчу нову, яка звучить ось-ось свіжа.
Ага. Да.
Так що, давай, бабуль, пісню.
Та, сонечко, я не, ну, тут зовсім друга
Та ну ми ж приїхали, пісню. Можна.
Людей багато.
обстановка, не всім понравиться.
А, ну ладно.
Я ж нога в мене ж отут вдома захолоняла, що холоді, а поки тепло, то воно нічого.
Угу, угу.
А тоді, як погода стала хандрить, мандрить, і мені очень що на дворі, що в хаті.
Да. Ну, конечно, ну да.
А що, яку мазь вам треба?
Мені мазь треба, сустави мазати.
Названня є?
Вони тепер міняються. Живокост я купляла. Саме лучше допомагає мені німецька мазь.
У жовтих вона була таких коробок.
Название не помните?
Заяць, треба вспомнити. Вона лучше помагала.
Я думаю, що ми знайдемо
Это еще раз для чего она?
Зайчик.
Для суставов?
для суставів.
Оце ж у мене іскусственна шейка бедра. У 95-му году ми матір свекруху, я гарно з нею жила, як з рідною мамою. Вона з нами не жила. Ми приїжджали, допомагали у селі.
Угу.
Вона від Дружковки жила 40 кілометрів.
Угу.
Вот. Діточки, пробачте, перебив. Сьогодні той день, 2 ноября, що мого меншого синочка Віталіка убили. Трагічний день.
Угу.
Я скільки в 98-му вже поховали в Константиновці вбитий, ошибочно, як убили ж, когось намічали, а він проходив, ну, я там не присутствувала, ну це міліція ще ж була совєтська тоді власть, в 98-му ще ж не було ж
Ну да. Угу. Угу. Ну да.
Угу.
цієї разної. І Кучми, по-моєму, і Кучма тоді не був ще.